Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні в нас 5 квітня, субота, і я вам традиційно пропоную оглянути мапу бойових дій. Попрошу вас бути активними, як завжди, поставте лайк цьому відео, прокоментуйте, підпишіться, зауваження ваші, побажання. Звичайно ж, все можете писати. Ми контактуємо, читаємо і беремо, звісно ж, до уваги. Ну і діліться, так працюють алгоритми, діліться цим відео. Більша кількість українців має побачити, знати і розуміти, що відбувається зараз, станом на 5 квітня, на мапі бойових дій і не лише. Почнемо з прекрасного відео, я вам продемонструю його, а далі проговоримо, куди ж безпілотники нарешті українські долетіли і влучили.
Девятый. Сюда прям!
В ніч на 5 квітня Сили оборони України атакували два підприємства Російської Федерації. Критичні військові підприємства, а не те, що роблять геноцидники в Україні. Так от, в ніч на 5 квітня українські безпілотники атакували промислові об'єкти у Чапаєвську Самарської області та Саранську у Республіці Мордовія. Щодо цього відео, це є Саранськ і це є завод оптоволоконні системи. Вночі летіли безпілотники, десяток влучив. От зараз ви бачите ще денне відео, тому що доправили до, скажімо так, другою хвилею пішли сили оборони добивати будинок. Щоправда, от цей завод, ви зараз побачите влучання, є там вже ураження справа зверху. Тепер він цей безпілотник влучив, на жаль, бачимо без вибуху. Тобто заряд, який був в цьому безпілотнику, а він такий потужний, ви бачили, це, очевидно, це перероблений якийсь цивільний літак А-22, якщо не помиляюся, авіаційні експерти краще можуть це оцінити. Але суть в тому, що була нічна атака, а тепер от денна атака. Буквально це вже десь годинки 2-3 перед записом і те, що я зараз вам розповідаю. Що відомо, оптоволоконні системи. Загалом зараз активно росіяни застосовують, власне, в кількості, бо в якості ми їх перевищуємо, також зараз розповім. Дрони на оптоволокні. І оцей от завод в Саранську, оптоволоконні системи, є єдиний завод в Росії, який розробляє дрони на оптоволокні. Тобто цей дріт, який тягнеться за БПЛА. Суть в чому, що було б 10 вибухів вночі, 10 прильотів. Очевидно, десь щось не добили, і вдень сили оборони вирішили по другому колу заходити. Наразі знаємо, що вночі було десь 10 ударів. Міноборони Російської Федерації каже, що збили мінімум 5 десятків загалом безпілотників. Я вже вам сказав, що оптоволоконний завод з оптоволоконні системи, він є єдиним. Також влучання є в завод виробництва вибухівки. Це ми вже говоримо про Чапаєвськ Самарської області. Там також було гучно, там також прилітало.
По відео ви мало що побачите, бо це нічна атака, але загалом там детонації, звуки вибуху є. І саме є звук, ось бачите, це приліт, це не робота протиповітряної оборони, а саме удар дрону. Це дуже хороша інформація. Б'ємо по військових цілях Російської Федерації. Як декларували, про що ми давали слово нашим посередникам, Сполученим Штатам Америки, те і виконується. Чого не скажеш про геноцидників клятих чортів, як сказав про них Володимир Зеленський. Тому що вчора ввечері росіяни вдарили балістикою по Кривому Рогу. Балістика, ця ракета мала ще й суббоєприпаси, там велика кількість, десятки таких інших маленьких бомбочок, які мають на меті все більше накрити площу і вбити більше українців. Що відомо станом на зараз? Вчора ввечері, 4 квітня, російська армія завдала удару балістикою по житловому кварталу Кривого Рогу. Відомо про 19 загиблих, серед яких 9 дітей і понад 60 поранених. В Кривому Розі з понеділка по середу, 7, 8, 9 квітня, оголошено днем жалоби за загиблими. І ми також приносимо щирі співчуття родичам, близьким загиблих. Кадри, на жаль, не можемо показувати, але вони звірські. Це батьки сидять над своїми діточками і плачуть. Це просто дикість. Я ніколи би не міг в житті повірити, що, на жаль, можу бачити такі речі на власні очі. Що варто сказати? По-перше, реакція, я сам сказав, не партнерів, а посередників США, можливо, і союзників Російської Федерації, тому що є реакція послиці Сполучених Штатів Америки, і вона просто дика. Але хочу ще раз сказати, пригадуйте, ми не раз закликали, що Європі і цивілізованому світу немає змісту вести перемовини або йти на якісь компроміси з Російською Федерацією, з Путіном і з Кремлем. Тому що будь-які кроки на зустріч, компроміси, ці терористи, КГБшники, вони сприймають як слабкість. Ось і в цьому випадку, після того, як в Ель-Ріяді відбулися зустрічі США, Росія, а потім США і делегація України, і начебто домовились про якесь часткове перемир'я, з того моменту, я вам нагадаю, на 50% збільшилась кількість використання ударними безпілотниками, геранями, як вони називають ці от шахеди, які перейняли в Ірану, по містах України. Це і Одеса, масований удар, Харків, Запоріжжя, інші населені пункти нашої країни. І бачимо тепер от знову ж черговий удар балістики суббоєприпасами. Тобто перемовини Росія сприйняла як ще один крок, що можна ще більше гатити по Україні. Ці терористи вирішили продемонструвати, що вони можуть бити по місту, звідки є родом президент Володимир Зеленський, таким чином намагаючись демонструвати, мовляв, США, бачите, ми хочемо, що хочемо, то і робимо. Ми можемо бити по місту, за яке особливо буде боляче президенту України. Ми можемо вбивати десятки, сотні українців. Навіть коли ми кажемо, що ми йдемо на перемовини, ми будемо робити це ще сильніше. І це от той випадок, який черговий раз демонструє. Не можна абсолютно ні про що домовлятися, а тим паче йти на якісь компроміси. Лише з позицією сили, лише ультиматумом можна щось говорити з цими терористами. Ще раз щирі співчуття родичам та близьким загиблих діточок і українців в Кривому Розі після удару цієї балістики. Якщо говорити, що роблять Сили оборони України, як вони працюють, то їм великий уклін і подяка. В першу чергу ми згадали про два заводи ключових. Тепер також відомо, що є удар по Брянському мосту, де, що відомо, в Брянській області було підірвано міст. На мапі це видно, це в районі Стародуб, між Стародубом і Погар населені пункти. Очевидно, так Сили оборони України опрацьовують територію, можливо, для майбутніх наступальних якихось дій і трощать логістику росіян. Більше наразі нічого не відомо. Повідомлення від самих окупантів, от Брянська область і оцей от захід. Курський напрямок. Володимир Зеленський сказав, що далі тримаються позиції. Ви бачите такі мінімальні синім кольором на кордоні біля Суджі позиції Сил оборони України, але факт, що тримаються далі ці позиції. Що найцікавіше, от є, пригадуєте, в травні минулого року, скоро буде річниця 10 травня, як росіяни намагалися зайти в двох напрямках. Це є Липці і Вовчанськ. Тоді, нагадаю, вперше наші тоді ще партнери, союзники, можна назвати, дозволили використовувати західне озброєння по території Російської Федерації, і саме це дозволило зупинити наступальні дії ворога на Харківщину. Що цікаво, я хочу вам показати кадри, які демонструють самі росіяни. Чому вирішили їх вам продемонструвати? В принципі, це не бажано, але вони вже розлетілися саме пабліками від російських зет-воєнкорів, тому вони вже є в доступі в величезній кількості. Нова техніка працює на цьому напрямку. Самі ж росіяни кажуть, що ця нова техніка десь в районі Вовчанська, десь в районі, можливо, Липці. На ній є нові розпізнавальні знаки. Ось цей, от ви бачите бронемашину, такий квадрат з двома стрілками. Я чомусь думаю, що це так цілком можливо бути саме на цих двох напрямках Вовчанськ-Липці, тому що є два заходи в травні минулого року, і це, можливо, символізуватиме вихід. Але Z-пабліки дуже там зараз переймаються і кажуть, що ось вже є нова розпізнавальна техніка, а це означає, що, мовляв, тепер Сили оборони України підуть в нові наступальні якісь маневри і кажуть, що не дарма в районі Демидівки, а це є Білгородська область. Пригадуєте, ми вам розповідали, і Андрій вам Дрозд розповідав, в районі Білгородської області, Демидівка, Попівка, два населених пункти, де Сили оборони обробляли і заходили на позиції росіян. І сіра зона, відповідно, також тут була. Можливо, це є частина цієї операції, і, можливо, саме на цьому напрямку розпочнуться якісь нові наступальні дії Сил оборони України. По мапі далі йде Куп'янський плацдарм. Зараз детальніше розповім, але хочу про оптоволокно ще згадати. Про це сказав Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Безпілотні комплекси на оптоволокні із дистанцією ураження 20 кілометрів уже працюють на фронті. Те, що вам я і казав. Оптоволоконні системи завод вражений силами оборони цієї ночі. Росіяни так, вони мають в більшій кількості дрони на оптоволокні. Чому вони використовують, взагалі зараз активно використовуються саме такі безпілотники на оптоволокні? Тому що вони є невразливими для ребів, для радіоелектронної боротьби. Тому що вся інформація подається через цей дротик. В кількості росіяни переважають Сили оборони України, але Збройні сили, як завжди, крокують на пару кроків попереду в якості. На 20 кілометрів тепер залітають ці дрони. Тобто 20-кілометровий дротик тягнеться і без ураження і без чутливості до радіоелектронної боротьби наші безпілотники долітають і вражають ціль. Більше того, Сирський повідомив, що офіційно за березень за допомогою безпілотників вражено понад 77 тисяч ворожих цілей, що на 10% більше, ніж у лютому. Що каже про це, як це пояснює Сирський. Є позитивний результат і щодо знищення ворожих розвідувальних БПЛА оперативно-тактичного рівня нашими системами ППО та дронами-перехоплювачами. Так, за місяць знешкоджено близько тисячі розвідників. Окрема увага протидії безпілотним системам противника. Впроваджуємо нові системи радіоелектронної боротьби для захисту наших військовослужбовців. І, власне, сказав про оптоволокно і про те, що дрони вже вражають на рівні з артилерією за березень місяць ворожі цілі. Це і ураження техніки, і знищення живої сили противника. Це дуже і дуже хороший результат. По Куп'янську. Ситуація на південь від Куп'янська, нагадаю вам, ось річка Оскіл і берег, який прилягає лівий до Оскіла річки Колосніківка. І, власне, от Колосніківка у нас є, пригадуєте, вибивали наші гурівці з Кругляківки. Тут ситуація стабільніша на півдні, ніж північніша. Що відомо по півночі від Куп'янська? Найактивніші бойові дії зараз тривають через річку Оскіл. Ворог, вона тут вужча, я синім кольором, от не синім, а от схематично покажу, де це відбувається. Біля Дворічної вони переходять річку Оскіл, використовують, до речі, канати, перетягують живу силу, використовують гумові човни, по них сили оборони б'ють, але сам факт того, що вони створили плацдарм на правому березі, є. Так от, в районі Кіндрашівки, ось цей населений пункт, сили оборони кажуть наступне. Давайте ми ще подивимося, скільки до Куп'янська. Орієнтовно бачимо 7 кілометрів. Ситуація тут вдалося силам оборони стабілізувати, але на Кіндрашівку відбувається наступна ситуація. В районі цього населеного пункту, на північ від Куп'янська, Противник продовжує закидати свою вже звичну, використовуючи тактику, по одному-три окупанти, аби залізти в населений пункт, аби десь закріпитися, накопичити цю силу і намагатися далі розвивати якісь тактичні просування. При таких маневрах росіяни втрачають величезну кількість живої сили. Я вже десь в попередніх ефірах вам казав, що лише 10%, а то й менше, доходить до позицій, вказаних їхнім керівництвом військовим. Тобто з 10 окупантів, які рушились, умовно, в нашому випадку на Кіндрашівку, лише один-двоє доходять до цілі, намагаються там очікувати інших смертників, які до них можуть добігти. Але це все завершиться, як правило, величезною втратою особового складу. Рухаємось далі по лінії бойового зіткнення. От ви бачите, мапа оновлена на друге число, сьогодні п'яте, але я вам все оперативно розповім, що, куди, як рухається. Третя штурмова активно працює в районі населеного пункту Борова. Пригадуєте, населений пункт Надія був вивільнений від окупантів, синеньким кольором він промальований ось тут. Про це звітували третя штурмова. Ну, тепер вже дуже скоро третій армійський корпус, чим вітаємо керівника Білецького також. Це хороша дуже тенденція. Загалом зізнаються в третій штурмовій, що росіян є тут ключова мета, це, звісно ж, вийти до Борової. Ось населений пункт Борова, і вони докладають максимально зусиль. Так от ви бачите і по векторах руху, ось. Саме тому вони збільшують на цьому напрямку свої резерви. Південніше рухаємось. Загалом це називається, ви ж прекрасно знаєте, Куп'янсько-Лиманський напрямок. Ось я вам промалюю. Куп'янсько-Лиманський напрямок. Два ключових населені пункти, Борова між ними, куди ворог намагається просуватися, і саме це перед ним в першу чергу стоїть, аби окупувати. Але безрезультатно, хоча от річка Чорний Жеребець, ви знаєте, от є просування до Катеринівки, Нове і Зелена Долина, вони перейшли давно вже, ну, не перейшли, так, Чорний Жеребець, вони обійшли, ось таким от чином вони обійшли, тому що попри те, що Терни вже є окуповані, але те, що залишилося від Тернів, вони місяцями оббивалися об нашу оборону, наші сили стримування тут їх добряче розмотували, тому вони вирішили обходити, і таки цей обхід річки Жеребець в них, можна сказати, що вдався. Ось рух є до Катеринівки, який я кажу, до Зеленої долини. Це все на Лиман, це все, аби розширювати плацдарм до Лиману. Ось Лиман. По Часовому Яру, що відомо, нагадаю вам, мета на цьому напрямку росіян – це тиснути в районі Часового Яру, в районі Торецька з перспективою своєю рухатись до Костянтинівки. Так от, по Часовому Яру наразі, кажуть наші бійці, вдалося ситуацію стабілізувати. Яким чином? Поки що, так і вони кажуть, наші оборонці, серед іншої 24-та бригада, яка тут працює, вдалося позаганяти росіян в нори, але, тобто FPV-дронами, до речі, але вони накопичують сили і намагаються розвивати, згодом будуть розвивати свій успіх. По Торецьку відомо наступне. Найактивніші бої тривають зараз на північ від агломерації забудови, також в центральних частинах міста. Ситуація динамічна, подекуди складна, подекуди є просування в самих росіян. Десь вдається силам оборони відбити і зайняти в рубежі окупантів. Повторюсь, в Торецьку, давайте ще раз вам покажу, як виглядає Торецьк. Забудова, ви ж бачите, повністю все забудовано. Бої тривають за кожну вулицю, за кожен під'їзд, за кожен підвал, за якийсь гаражний кооператив, приміщення, тому <clears throat> щогодини може мінятися тут ситуація. Південніше, знову ж таки, рухаємось, це є Покровськ. Покровськ вже став для росіян, будучи наступальним плацдармом, будучи тим, чим вони хизувалися, став таким могильником, тому що ну, наші, в першу чергу, наші бійці кажуть наступне, що ситуація трошки зараз є важчою, ніж там ще тиждень тому, тому що росіяни почали наступальні дії, але не з таким резервом і не з такими масштабами, як раніше. В районі Удачне, ось Удачне і Котлине. Ну, тут, ви знаєте, знаходиться потужна шахта українська наша. І от, власне, тут вони зараз намагаються тиснути на наші позиції, але, знову ж таки, стримувати дуже успішно нашим бійцям вдається. Біля Новопавлівський, Курахівський колишній напрямок, тепер це Новопавлівський, так? Фактично це, що яке раніше ми називали Курахівський. Андріївка. Є затища біля Андріївки, але сили оборони кажуть, що це ненадовго. Що тут відбувається? Це південь. Дивіться, давайте так, я вам промалюю. Є Костянтинополь, основна ціль наразі росіян, і північний та південні фланги. Почнемо з північного. Ось Андріївка. Постійні йдуть атаки від Андріївки, тобто зараз є певне затища, але все рівно якісь інтенсивність якусь вони тримають. Намагаються рухатись до Олексіївки на східні околиці міста. Поки що особливо немає успіху росіян. Мета – це далі рухатись на Богатир і відрізати, звичайно ж, логістику на Костянтинополь. Важча ситуація йде з півдня, тому що ось ви бачите червоненьким кольором розлив населений пункт є зафарбований, тобто прохід до нього сіра зона. Видно, що знову ж таки та сама тактика, про яку ми говорили з вами на Куп'янському напрямку біля Кишварівки. От, власне, вони залетіли в розлив і намагаються закріпитися в самому населеному пункті в якихось будівлях. І тут вже навіть кажуть наші оборонці, що встигли росіяни вивісити своє триколірне шмаття. Мета ж, знову ж таки, це Дивіться, рухатися від, я зле вам промалював, давайте зроблю ось так. От. Від розливу рухатися до Богатиря. Ну, от, така сама ситуація, те, що я вам розповідав. Андріївка на Олексіївку і згодом мати на меті теж тиснути на Богатир. Богатир вони хочуть затиснути, окупувати, знову ж таки, аби створити проблеми загалом для Костянтинополя. Це Новопавлівський напрямок, ситуація тут дуже і дуже складна. І, відповідно, правда, зараз контролюють. Є змоги, є засоби для наших бійців не давати ворогу сунутися. Комарський напрямок, так, колишній Великоновосільський плацдарм. Ось є населений пункт Комар. І сили та засоби спрямовані по річці в росіян саме через Веселе. До речі, в Веселому теж кажуть, населеному пункту Веселу. Візуального контролю у росіян немає, але також тут от в Веселому вивісили шмаття окупанти. Це також може бути, знаєте, їхня тактика. Вони можуть залітати, жертвуючи великою кількістю окупантів, живою силою, але тим не менше, аби вивісти і відзняти прапор для пропаганди. Тут нічого нового також немає. Ну і загалом по південному напрямку активізувався ворог. Відомо наступне, що біля Оріхова, а Оріхів ми з вами пам'ятаємо і знаємо, тому що саме з цього напрямку свого часу, у 23-му році, Сили оборони, скоро буде вже 2 роки, так, влітку, розпочинали свої наступальні дії при контрнаступальних операціях. Так от, є Малі Щербаки, ворог просунувся біля Степового і біля Малих Щербаків. Це росіяни самі ж називають як початок наступальних дій від Щербаків ось в напрямку Запоріжжя. Це гучно сказано, тому що давайте поміряємо спочатку, скільки є від Щербаків до Запоріжжя. Майже там 45-43 кілометри. В тих зусиллях, які застосовують росіяни, і в тих засобах, які вони мають, це недовиконання завдання на дану мить, але тим не менше вони декларують це як можливе просування. По Криму, що відомо, зазнімкували наші розвідники, мається на увазі партизани, перекидають росіяни коксани. Це самохідні артилерійські установки, які були північно-корейські, які свого часу були на Курському напрямку. А там до десятка силам оборони вдалося ліквідувати, а ці от, бачимо, на рейках стоять коксани десь в Криму. Німецькі видання ZDF, серед іншого, каже, що цілком можливо, що на півдні нашої країни на лінії бойового зіткнення можуть з'явитися власне ці от коксани разом з північно-корейськими військами. Наскільки це реально невідомо, це наразі на рівні лише чуток від німецької преси. Ну і, до речі, я вам обіцяв на завершення Розкажу про те, що не згадав. Так, реакція посередників. Це є Сполучені Штати Америки. Балістичний удар по Кривому Розі, звичайно ж, послиця Сполучених Штатів Америки Бріджит Брінк відреагувала в мережі X. Що вона написала? Я зацитую. Понад 50 поранених і 16 загиблих. Серед них шестеро дітей. Ось чому ця війна має завершитися. Вона писала це вранці, на той момент була менша кількість вбитих діточок наших, зараз більше, на жаль. Але ви не прослухали. Тобто офіційна послиця Сполучених Штатів Америки Бріджит Брінк каже, що є жертви, є вбиті, є поранені, ця війна має зупинитися. Ніхто це запустив цю ракету, хто винен в цьому ударі, на кого треба тиснути, хто є терористом, хто є агресором, про це не згадують Сполучені Штати Америки, їм це не вигідно. Бачимо, що вони кожного дня чують, маючи посольство в Києві робоче, працююче, вони не бачать безпілотників, вони не подають ніяких там тезів, меседжів до Білого дому, що Росія збільшила удари після так званого погодження до миру. Те, що починав, тим і завершив. В жодному разі не можна йти ні на які перемовини з росіянами лише з позиції сили. Діліться оглядом, будь ласка. Світ має бачити, що роблять росіяни, ці дикі звірі, чорти. Мене звати Ігор Гаврищак, ми з вами побачимось в ефірі 24 каналу.